Здорово! Відео про жорсткі диски, а саме, що робити зі старими жорсткими дисками. Багатострадальна тема, тема жорстких дисків для мене, тому що більшість з них були куплені вже в такому, можна сказати, вже угашеному стані, з купою годин напрацювання, з переназначеними секторами, бедами, ошибками і іншими проблемами. І перед тим, як почнемо, в одному з відео я показував материнські плати і показував раді-, радіодеталі, які на них, з них можна, в принципі, добути. От. Ну, позолота там, тири-пири, якої тут практично немає. Тобто всякі мікросхемки. От так. Позолота в роз'ємах, тут її немає. Вони білі, можемо бачити під кутом. Так, мости жовтим язичком тут тільки один, другий тут звичайний пустий міст. Також тут кварц, посріблення, що тут ще? Ну, такі штуки посрібленням тут. В роз'ємі сокета може бути, може бути в деяких портах ю ес бі. Хоча сучасні материнські плати вже йдуть такого білого кольору. Там, там же я розказував, що можна знімати там конденсатори, випаювати, там роз'єми випаювати, тут такі роз'єми випаювати, кому дозволяє там, скажімо так, скіл комп'ютерщика. І ближче до теми, також тут є такі от безкорпусні КМ-ки, конденсатори. Тут вони і біля сокету, і можуть бути усипані по всій материнській платі, в залежності від того, яка материнська плата. Дана материнська плата чотириста шістдесят другого сокету, дехто її відносить до старих материнських плат, якщо говорити на мові скупщиків. І безкорпусні КМ-ки, так, так вони виглядають з вмістом танталу. І такий от розмір, та, КМ-ки. І от тепер розмір на жорсткому диску. В чотири рази більші.
Так, щоб воно нам не мішало, відкладемо і глянемо на жорсткі диски. Я їх підготував різних, скажімо так, виробників, приблизно тут дві тисячі другий, дві тисячі п'ятий роки, дві тисячі шостий приблизно от, от даний ведешка. І так, от, глянемо поближче. Така інфа про них, можна сказати, паспорт невеликий. Два Seagate, Maxtor і ведешка. Ведешка приблизно дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року. Даний Maxtor має вже приблизно сорок тисяч годин напрацювання, він вже там тарахтить, що тільки не робить, але працює, скажімо так. Комплектувалися ним колись різні самі системники, був розповсюджений жорсткий диск. Також багато американських системних блоків брендових комплектувалося такими Максторами, в частності Компаки, Дели і інші. Так. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо таку картину. Ті диски вже, скажімо так, своє відслужили, деякі з них ще дихають, але це вже таке, там всіх по двадцять тисяч годин напрацювання, переназначені сектора. І оцей жорсткий диск, він не робочий. І можемо порівняти, та, два Seagate. Один Seagate, другий Seagate Barracuda. З виду одинакові. Тут же плата така. Ну, тут під кришкою, ну тут вона отака от приблизно десь. І набагато, скажімо так, менше, і взагалі там практично нічого немає. І от у нас ведешка. Так, що у нас тут може цікавити в жорсткому диску? Цікавить нас, в принципі, що з нього можна взяти і чи вигідно. Ну, питання вигідно, не вигідно, то вже кожен собі зробить сам. Я, моя Чисто мій вердикт по жорстких дисках. Я їх навіть не розбираю. Тобто мені простіше не то, щоб їх викинути, а просто скинути їх кудись, так як я вже говорив, зі старими платами. І коли дійде час, їх просто тут розкрутити чотири гвинтика і достати саму плату. Остальне зараз ми про то поговоримо. Тут насправді тут більше півсотні отаких от кем-конденсаторів. Хтось скаже, ну як то так, типу. Ну, насправді є тут їх дуже мало, вони тут маленькі, правда, навіть не видно. От. Безкорпусні. Тобто, якщо їх всіх порахувати, їх... Я вже на півсотні я вже збився з рахунку. От. Тут же у нас Maxtor. Так виглядає. Так, вже. Так. Камера, як завжди. Чіп пам'яті, мікросхема чотирьохстороння з контактами з чотирьох сторін, така чотирьохстороння мікруха і куча безкорпусних кемок на платі. Тут у нас позолочені штирки, правда, тут така дуже вона бідна, але тим не менш, можемо бачити, тут і тут вона присутня. Такі жорсткі диски продаються по приблизно долару за жорсткий диск. Ну, звичайно, ніхто там ніякої про провірку ніяку не йде мова. Продається як є. І зараз ми глянемо. Жорсткий диск важить приблизно, ну, цей тяжкий, візьмемо Seagate Barracuda. Ну, приблизно п'ятсот сімдесят грам жорсткий диск важить. Деякі шістсот важить. п'ятсот-шістсот грам. І що в ньому є? Тут у нас є алюміній, тобто кришка з двох половинок складається.
Приблизно алюмінія в жорсткому диску, якщо взяти тих дві половинки алюмінію, сам диск жорсткий всередині алюмінієвий і там різні запчастинки, тут виходить двісті вісімдесят грам на один такий жорсткий диск. Металу чорного, тобто нержавейка, я відношу там і сталь там і так далі. Туди ж йде моторчик, неодімовий магніт, все вкупі. Тут на двісті грам. Плата отака, конкретно стара плата, я її називаю велика плата, отака, вона важить сорок грам. Такі плати приймаються по тисячу гривень за кілограм, я так в середньому говорю, або двадцять п'ять доларів. Одна плата сорок грам. Можна порахувати, скільки потрібно плат, щоб на кілограм. І якщо порахувати, тобто здати алюміній, який ти з того добув на прийомку, здати саму, здати плату, здати чорний метал, то з одного жорсткого диска виходить приблизно сорок плюс-мінус гривень. Тобто і вже кожен собі рішає сам, вигідно, скільки він оцінює свій час. Я оцінюю в, в те, що його не варто розбирати, корочити і заморачуватися, кудись відкладувати. Тобто стараюся їх не накаплювати. Ну, так як приходиться мати діло з комп'ютерами, з комп'ютерними залізяками, всяким залізом, то так чи інакше вони в мене є. І деякі полуробочі жорсткі диски можна ставити в якісь зборки, які не потребують там щось чисто накинути, перевірити. І на тому крапка. Зберігати там інформацію якусь, ну, по-перше, тут об'єм вісімдесят-сто двадцять гігабайт. Я думаю, зараз флешки мають більше. Таким був огляд. В подальшому буде якесь нове залізо, я надіюся. Жорсткі диски відправляться на зберігання.